Всім доброго дня! Огірочки наші ростуть, а отже потрібно проводити захист і підживлення наших огірків в теплиці. Оскільки вже майже середина літа і можна спостерігати перепади температур, то спека, то прохолодно, то дощі, необхідно проводити профілактичні обробки огірків в першу чергу від хвороб. В першу чергу огірочок у нас пошкоджується це борошнистою росою, несправжньою борошнистою росою, або по-науковому вона називається пероноспороз, а також антракноз. Тобто я вважаю, що це три основні хвороби, які зустрічаються в принципі на всій території України. Там ще бувають аскохітоз, альтернаріоз, вірусні всілякі захворювання, але це вже окрема тема. Оскільки огірок у нас в принципі чистий, якщо ми можемо десь спостерігати якісь плями, це опіки від сонця, тому що теплиця в мене, на жаль, поки що немає ні затіняючої сітки, ні агроволокна, але все ж таки необхідно проводити профілактику. Для цього я буду використовувати два фунгіцида. Перший – це триходермін, і другий фунгіцид – це буде Гаупсін Форте від національного виробника біологічних засобів захисту рослин компанії Ензим Біотех. Це у нас буде перший момент. Другий момент. До цієї ж бакової суміші я буду додавати препарат від шкідників. На огірках це може бути попелиці, різні види. В першу чергу це баштанова попелиця, тютюновий трипс, павутинні кліщі, а також може, в принципі, в теплиці бути білокрилка. Для цього я буду використовувати інсектоакарицид під назвою Актарафіт Форте, концентрація 0,2. І також до цього розчину ми будемо додавати прилипач Ліпомакс. Чим ми зараз і будемо займатися. І так, готуємо маточний розчин для оприскування огірків від шкідників і хвороб. Повторюсь, для цього ми будемо використовувати віридін триходермін, це біологічний фунгіцид на основі гриба триходерми. Норма витрати препарату в нас буде складати 30-40 грам на відро води, оскільки це сухий препарат. До речі, на упаковочці також зазначені хвороби, проти яких можна використовувати триходерму. Ось тут є овочеві культури закритого і відкритого ґрунту. І, до речі, в переліку, в принципі, тут є наші хвороби: пероноспороз, антракноз, і борошниста роса. Тобто цей фунгіцид буде профілактично тримати розвиток ось цих хвороб. В першу чергу борошнисту росу, там, наприклад, сірі гнилі, цей біологічний фунгіцид взагалі буде контролювати без проблем. Тому що, наприклад, якщо вже буде розвиток пероноспорозу, тобто несправжньої борошнистої роси, коли ми можемо бачити жовті плями з верхнього боку листочка, а знизу у вологу погоду, коли є дощі, прохолода, спостерігається білий наліт. І в цьому випадку триходермін не так ефективно буде тримати це захворювання, тому що грибниця цього збудника, вона проростає всередині рослини. А оскільки триходермін вірідін він не може проникнути, то він може хіба що контролювати, коли вже будуть розлітатися спори цієї хвороби. Також до цього відра ми будемо додавати Гаупсін Форте, це профілактичний фунгіцид з ріст-стимуляцією. Чому я використовую два фунгіциди, а не один? Тому що коли ми використовуємо разом триходермін вірідін і Гаупсін Форте, спостерігається синергійна дія, тобто вони підсилюють дію один одного. І також тут можна побачити, проти яких хвороб можна використовувати даний фунгіцид. І також ми тут можемо побачити борошнисту росу, антракноз, плямистості. В принципі, ми будемо підсилювати дію вірідіна. І також Гаупсін Форте виступає дуже непоганим стимулятором росту. Норма витрати цього препарату – це 100 мл на відро води, бо це у нас рідка форма. Класично буду додавати Актарафіт Форте, Актарафіт, вибачаюсь, 0,2 концентрація, тобто у нас буде на відро води 80-100 мл норма витрати від сисних шкідників. І четвертий інгредієнт, поки четвертий, прилипач Ліпомакс, класично норма витрати 10-20 мл на відро води. Тобто ми це зараз все приготуємо, залишимо наш робочий маточний розчин на приблизно 5 хвилин, щоб в нас вже стартанула триходерма. І потім вже розкажемо вам про підживлення огірків. Третій вже у нас виходить момент – це стосовно підживлення і стимуляції огірків до цвітіння, під час цвітіння і коли вже буде плодоношення. Ось тут в мене є такий непоганий дуже екземпляр, на якому доволі гарно видно про нестачу елементів живлення. І в першу чергу це калій. Ось як ми можемо побачити, тут у нас огірочок, он їх дуже багато в'яжеться в кожній пазухі по 2, 3, 5 огірка, і він вже починає підсихати і гнити. Це говорить про те, що рослині не вистачає калійних добрив для того, щоб формувати велику кількість плодів, про що я, в принципі, в соцмережах дуже багато на це і наголошую. Тобто, коли ми висадили огірок до 5 Справжнього листочка всі огірочки, всі квітки, всі маленькі пуп'янки потрібно повиривати, щоб дати старт рослині. Або інтенсивно підживлювати, наприклад, таким добривом, як монофосфат калію, що я, в принципі, завтра і буду робити, тому що воно поливається під корінь. Але сьогодні я хотів зачепити трошки іншу тему, це підживлення огірків, в принципі, і помідорів по листку, тобто по вегетації. Для цього я буду використовувати біостимулятор аміностим. Також, оскільки у нас іде цвітіння, плодоношення вже огірка, йому необхідно буде дати ще два таких важливих елемента, як бор. В мене це буде урожай бор. І другий елемент – це кальцій. Він є у складі такого препарату, який в цьому році ми, до речі, повернули у лінійку мікродобрив від компанії Ензим Біотех під назвою «Урожай Кальцій Сад». Тобто цей продукт у своєму складі містить азот, містить калій і кальцій. Кальцій відповідає за смакові якості плодів, він відповідає за те, щоб в рослині клітинна стінка була міцніша, щоб підтримувати, також це буде впливати і на тургор, і на профілактику від вершинної гнилі. В першу чергу це проблема зустрічається на пасльонових, тобто на томаті і на перці, але також на огірках вона може бути. І ще вона дуже сильно проявляється, навіть більше, ніж на огірках, це на кабачках. Кончик підсихається, тобто каже про те, що в рослині не вистачає кальцію. А бор ми даємо для того, тому що вони сумісно вступають в синергію, і тоді обидва краще засвоюються безпосередньо рослиною. І поки готується наш маточний розчин для оприскування огірків від шкідників і хвороб, ми приготуємо розчин добрив і стимуляції для того, щоб сумісно з захистом від шкідників і хвороб і підживленням обробити наші огірки. Норм про використання препаратів це аміностим і мікродобриво урожай кальцисат і урожай бор. Норма використання біостимулятора аміностим, котрий у своєму складі містить до 20 амінокислот, який виступає як і стимулятором, так і антистресантом, особливо коли перепади температур, різкі скачки уверх, униз, або, наприклад, після пошкодження шкідниками, хворобами, або, наприклад, засолення, або, наприклад, на рослинах проявляється фітотоксична дія після застосування якихось хімічних засобів захисту, фунгіцидів, інсектицидів, можливо, навіть гербіцидів. Я рекомендую використовувати оцей препарат. Чому? Тому що, наприклад, рослина, в принципі, сама може виробляти певні амінокислоти для того, щоб вийти зі стану стресу. Але для цього потрібен час і для цього потрібно затратити певну кількість енергії.
А у складі якраз таки аміностиму є вже всі ці готові амінокислоти, які допоможуть нашим рослинкам. Тобто ми їй вже даємо пігулку для того, щоб вона відновилась після стресу. Другий препарат – це урожай бор. Норма витрати препарату – це 10 мл на сотку, тобто на відро води. Норма препарату – це 15-20 мл. І третій – це урожай кальцій. Кальцій-сад, де у складі в нас кальцій. Дивимось норму витрати цього препарату, овочі, зазначені навіть фаза застосування, це ріст плодів, коренів і через 15 діб. Ну, я все ж таки рекомендую зробити приблизно 2-3 обробки цим препаратом. Норма 1-2 літра на гектар. Тобто на сотку це 10-20 мілілітрів. Або ж якщо перерахунку на відро, це вже буде на 2 сотки, норма витрати препарату буде 20-40 мл на відро води. Додамо до нашого маточного розчину і проведемо оприскування наших огірків. Ось я приготував робочий розчин. Буквально пару слів перед тим, як почну оприскувати стосовно використання засобів захисту рослин. В першу чергу це стосується біологічних. По-перше, хто не слухав мої попередні відео, коли ми виробляли картоплю, стосовно вимоги до води. Воду бажано брати з pH 6-7, щоб pH води негативно не впливав на ефективність засобів захисту рослин. І це стосується не тільки біологічних, а також і хімічних. Стосовно оприскувань, оприскування бажано проводити це зранку, оскільки вже спекотно доволі таки. Ранок це, мабуть, до 7-8 години, тому що пізніше вже температура підіймається, і препарати дуже швидко випаровуються, а також можуть залишати опіки. І третій момент – це стосовно періоду очікування. Оскільки у нас препарати біологічні, окрім, наприклад, того ж самого актарафіту, тому що це у нас вже йде продукт життєдіяльності ґрунтового мікроорганізму Streptomyces avermitilis, в нього період очікування 48 годин, тобто 2 дні. І якщо ми вже бачимо, що у нас формуються огірочки, через 2 дні ми ці плоди вже можемо споживати.